Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Друзенко Марія, я студентка п'ятого курсу першого медичного факультету і капітан команди "Гебефренія".
Марія, як ви довго граєте в інтелектуальні ігри нашого університету?
Наша команда зібралась на перше «Що, де, коли» цього року, ну і з тих пір ми не пропускаємо жодної гри.
І як у вас враження від?
Нам дуже подобається, я вважаю, що такі ігри, вони допомагають людям зацікавитись в медицині як в науці, ну і, в принципі, трішки відпочити і розважитись інтелектуально.
Ага. А, а, а які емоції у вас, які найяскравіші враження з цих ігор?
Ну, звісно, найяскравіші враження, коли на дуже складне питання ми знаходимо відповідь, і це дуже приємно.
Збереглися якісь цікаві моменти? Ага. А як ви порадите іншим студентам долучатися до наших інтелектуальних ігор?
Так, обов'язково. Я вважаю, що з перших курсів, з перших днів потрібно грати для того, щоб знову ж таки проявляти потім подальший інтерес.
А чим це буде корисно їм?
Для загального розвитку, для зацікавленості. Також команди мають можливість познайомитись між собою, познайомитись з представниками певних кафедр.
Угу. Дякую, Марія, гарної вам гри.
Дякую.